Вітаю вас! Ми в коледжі радіоелектроніки. Сьогодні ми розглянемо ємкісні датчики. Це тема з дисципліни, яка називається радіоавтоматика. Датчики – це пристрої, призначені для перетворення фізичної величини в електричний сигнал. Датчики дозволяють контролювати стан об'єкта, контролювати виконання команд на об'єкті, контролювати залежність величини, що регулюється автоматично, від величини сигналу регулювання і так далі. Через те датчики – це необхідний елемент систем автоматики. Ємкісні датчики – це датчики, принцип дії яких побудований на використанні зміни ємності між елементами датчика. В чому особливість таких датчиків? Справа в тому, що ємність – це фізична величина, яка е, характеризує зміну потенціалу на елементі в залежності від зміни заряду електричного. Залежність від зміни заряду можна використати для контролю зовсім невеликих мікроскопічних переміщень. І е, в цьому випадку очевидна, е, очевидні переваги ємкісних датчиків в тому, що можна виконати датчики без фізичних е, рухомих контактів, які приводять до зміни фізичних властивостей датчика з часом і з кроками експлуатації. Ну і ємність може бути для, в елементах з, мали, з малою площею контакту, з невеликою відстанню між контактами. Тобто ємкісні датчики дозволяють контролювати мікровеличини, мікроскопічні переміщення або контроль фізичних величин, які залежать від додаткових зовнішніх дій. І всі ці можливості мають ємнісні датчики. Нагадаю, ємкість конденсатора залежить від, е, від площі пластин які створюють конденсатор, площа S, відстань між пластинами D і залежить від е, діелектрика, який знаходиться між пластинами. Тобто дві пластини розділені діелектриком. Для діелектрика є параметр діелектрична проникність, відносна діелектрична проникність відносно проникності вакуума. Можна також характеризувати і абсолютну діелектричну проникність, вони пов'язані між собою, і це ви вивчаєте в окремих розділах радіотехніки. І головне, що ємність залежить і від площі, і від відстані. Таким чином, при побудові ємкісних датчиків, для того, щоб залеж... забезпечити залежність ємності С, ємності елемента контролю, можна залежність від конструктивних елементів датчика можна змінювати або ж відстань між елементами конденсатора, або ж площу конденсаторів. Відповідно, якщо ми виготовимо конденсатор, в якому одна пластина буде змінювати своє положення відносно іншої пластини, обертаючись, тобто от ми маємо один кут положення рухомої пластини, потім рухому пластину повернули на кут дельта фі, і відповідно змінилась площа, що діє на, між цими пластинами. А раз змінюється площа, то змінюється і ємність. Можна виготовити конструктивно елемент, в яких відстань між пластинами буде змінюватись. І таким чином ми одержуємо або ємність як функцію площі конденсатора, або ємність це Х як функцію відстані між пластинами конденсатора. Площадь чи відстань. Є ще одна можливість. Можна забезпечити е, зміну ємкості в залежності як функцію від діелектричної проникності матеріалу.
Такий датчик дозволить оперативно оцінити діелектричну проникність. І, по-перше, можна використовувати такий датчик для контролю діелектриків, тому що значення епсилон, значення діелектричної проникності для діелектрики важливе. Це параметр, що визначає можливості діелектрика. І, з одної сторони, можна контролювати безпосередньо значення діелектричної проникності, а можна переміщувати пластину з заданою діелектричною проникністю між пластинами конденсатора. Тобто маємо конструктивно дві пластини конденсатора, і між пластинами переміщується діелектрик, змінюючи величину, величину площі, там параметр А, яка закрита діелектриком з заданою проникністю. Якщо згадати, що ємність е, залежить від того, яка проникність діелектричного шару між пластинами, то і одержимо датчик ємкісний з використанням зміни епсилон або з контролем величини епсилон в такому датчику. От ми розглянули можливі, їх ще значно більше, ми розглянули очевидні можливості ємкісних датчиків. Тепер, для того, щоб одержати вихідну напругу такого датчика, через ємність необхідно пропустити струм. Величина ємкісного опору – це Х, величина ємкісного опору. Це одиниця на два пі еф це. Тобто ємкісний опір з підвищенням частоти зменшується. Частота в знаменнику формули ємкісного опору. Таким чином, з цієї формули відразу робимо висновок. Для живлення ємкісного датчика, по-перше, потрібен генератор змінної напруги з заданою частотою. І, по-друге, ми враховуємо, що величина ємкісного опору змінюється з частотою. Чим вища частота, якщо ми згадаємо графік, частота по горизонталі, ємкісний опір, то з ростом частоти сама величина за модулем ємкісного опору зменшується. Чим більше е, частота, тим менший опір. Так же само зменшується величина ємкісного опору від значення ємності. Чим більша ємність, тим ємкісний опір менший, і значить вихідна напруга менша.
Загальна задача таким чином – одержання залежності вихідного сигнала, тобто напруги на ємності, в залежності від величини ємності, задача легко вирішується, пам'ятаючи і величину ємкісного опору, залежність його від значення частоти, значення е, ємності. Для е, практичної реалізації ємкісних датчиків використовують і конденсатори із зміною площі між пластинами конденсатора, і з зміною відстані між пластинами конденсатора. І в тому, і в іншому випадку ми одержуємо зміну ємності. Причому зверніть увагу, відстань між пластинами може обчислюватися мікронами, долями міліметра чи міліметрами. І таким чином ємкісні датчики дозволяють е, одержати інформацію про взаємне положення пластин при зовсім малих переміщеннях, зовсім малих відстанях. Це особливість датчиків. Крім того, ємність залежить від площі, від відстані, а площі пластин. І пластини можуть мати зовсім незначну вагу, і тому легко можуть використовуватись як датчики механічного положення е, елементів, які швидко рухаються. Наприклад, елемент рухається з звуковою швидкістю, коливається мембрана. І для індикації положення мембрани, для одержання сигналу пропорційного положенню мембрани, при використанні ємкісного датчика можна одержати високу точність контролю переміщень, широкий частотний діапазон. Тому ємкісні датчики використовувати можна в мікрофонах, наприклад. Використовується контроль переміщення мембрани відносно основи, і ємкісний опір дозволяє забезпечити залежність вихідної напруги від переміщення стабільно і в широкому діапазоні частот і з збереженням стабільних параметрів, і таким чином з високою лінійністю залежності вихідної напруги від е, частотного діапазону, в якому працює датчик. Це використовується і в в пристроях відтворення звуку, і в пристроях перетворення контрольних переміщень в електричні сигнали, в яких спостерігаються високі швидкості цих змін. А датчик повинен працювати і в таких задачах. Таким чином, сьогодні ми з вами розглянули широкий клас датчиків систем автоматики, принцип дії яких побудований на зміні ємності, ємкісні датчики. На сьогодні все.